Друзі, всіх вітаю. Фінальний день турніру. Я тут трошечки почав складатися, але Антон розпочав стрім, тому я пішов дивитися. Щось я тут складав, складав. Складав я червоні, тому що цей по зелених б'є, цей по синіх. І вибрав я червоних. Тим паче вони в мене зломані. Так що, якщо вже летить, то, можливо, хоча б вб'є. Якось так. Капріота, ну я просто не знаю, яким його замінити. Можливо, цей вб'ється. Ну, якщо зарядимо, то хоча б він вб'ється, там буде вже легше. Цього можна буде знести, якщо там камінець десь буде. Ну, коротше, погнали. Дуже не хочеться викуплятися. Мені там алхімію <laughs> потрібно перезарядити. Не викупився, бля. Два червоних. Ну, це факт, що просто, просто хочуть, щоб викупився. Я взагалі не розумію, де крутити, що робити. Давайте ось так. Хоча б фіолетові якісь є. Так, ну це мене не рятує. Три червоних мене не рятують. Там контра. До речі, фіолет мене також не сильно той рятує. Що, напевно, зараз викупимося і спокійно <laughs> собі ще дограємо. Хочеться ще десь щось знайти. Давайте ось так. Один червоний. Є якийсь сенс вмикатися чи немає?
Поки що я його не бачу. Хоча, можливо б. Ну, зараз хоча б 3-4 тички, тоді була одна тичка. Коротше. Червоних нам ніхто не привезе. Вони навіть не думають приїжджати. Це, вибачте, підстава. Ще й жорстка. Я хотів би, щоб Колін вдарив. Тільки без Рігарда. Ми навіть цього не можемо зробити, щоб його зарядити. Ну, можливо, синій там. Ну, все, він не вб'ється, контри немає. Та він би і так не вбився, мені здається. А можливо, і вбився б. Ну, ви самі все бачили. Там просто без шансів. Та ну, блін, знущаєтесь. Там хоч загони були не 20-ті. Давайте дубль 2. Просто менше думаємо.
О, то було непогано. Давайте, можливо, без клика поки що. Да, ось таким чином. Так, тепер ось так. Добився. Чудово. Так. А можна і так вдарити. Добий. А ти вбийся. Молодець. Так, далі. Погнали. Є контакт. Такий відразу хід. Просто бачу і роблю. До побачення. Ти що? Ну і ладно. Що тут, що тут, що тут? Зараз контра буде. Давайте фіолетовий. Що чесно, я тієї контри навіть уже і не боюся. Так, давайте ось так того синього зарядимо. В нього ще ядро, звісно, буде. Але то нічого страшного. Все, добиваємо. Бах. Часто обходять, мені це подобається. Не буду нічого міняти. Запас є тапочків. Так, є п'ятірка. Я хотів би якось.
Трієчка в Кедмана не вийде. Так. Ладно. Тоді зробимо ось так. Нормально його притулило. І ось так тоді. І ще ось так. Ладно, тут не вийшло. Тут не вийшло. Робимо ось так. Скільки контра ще висить? Блін. Мені потрібно, щоб синій вдарив грім. Він просто б'є боляче по червоних. І тому він розбивається. Так, цей зараз знову вреснувся. Давайте. Все. Чудово. Останній. Так. Давайте Кедмана зарядимо, нехай вдарить. Погано ціль ти вибрав. Так, що далі будемо робити? Давайте ось так. Чудово. Ось так, швиденько. Швиденько розрулили ситуацію. Ти чого завісло?
Чомусь статистика завісла. О, розлагало. Оборона в А тримається тут взагалі. Була в дупі. Нормально. Я думаю, в топ-1 залишуся. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.